Доброго ранку, доброго дня! Чемно вітатися треба щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Я бажаю вам всім доброго ранку. Вважаю, що ви готові до заняття. І сьогодні у нас буде заняття з аплікації. Але спочатку я хочу вам трохи нагадати про ту пору року чарівну, дивовижну, яка у нас зараз. Це пора року, підкажіть мені, зима. Так, мої розумнички, пора року зима. І як ви пам'ятаєте, взимку до нас вона приходить зі своїми помічниками, трьома братами місяцями. Грудень перший зимовий місяць, січень другий зимовий місяць і третій зимовий місяць це лютий. Грудень закінчив рік, подарував нам багато свят. Пригадайте, яких? Святого Миколая, так, ще. Різдво, дуже добре. Різдво. Ще яке свято ми зустрічали в грудні? Наприкінці грудня. В останній останній день. Пригадайте. Новий рік, так, звичайно, Новий рік. Січень теж дарував нам свята. Пригадали? Водохреще, дуже гарне свято було. Січень морозний, сніжний місяць. Багато снігу зараз лежить на землі, на дахах домів, будинків, на стріхах, на підвіконнях. Але не кожного дня радує нас січень морозом. Є такі дні, коли сонечко своїми теплими промінчиками торкається кожної сніжинки на дахах будинків, на підвіконнях, на стріхах і зігріває сніжинки. Сніжинки під впливом тепла тануть. Пам'ятаєте наш дослід зі снігом, коли ми набирали в тарілочки сніг і під впливом тепла він перетворився на воду? Те саме стається зі сніжинками. Вони тануть потрошку, потрошку і перетворюються на бурульки.
Сьогодні сніговик, який прийшов до нас на гостини, розповів мені, що коли він до нас йшов, йому на ніс крапнула краплинка. Каже, подивився на небо, а дощу нема. Звідки взялася краплинка? Звідки вода? Здогадалися? Так, мої любі, це бурулька почала плакати. А послухайте, будь ласка, невеличку загадку. Над будинками, над хатами дахи стали бородатими. Під сонцем бороди заплакали, весь день сльозами капали. Ну, звичайно, це бурульки. Росте вона додолу головою. Росте вона холодною зимою. А тільки сонечко засяє, вона заплаче і зникає. Так, це загадка теж про бурульки. Подивіться, будь ласка. Ось така робота. Стріха засипана снігом, бачите? І з карнизу, під впливом сонечка, поступово сніг танув і почали з'являтися ось такі бурульки. Довгі і коротенькі, великі і маленькі. Спробуємо і ми з вами зробити таку роботу, ось таку стріху, з якої звисають бурульки, як у нашій загадці, над хатами дахи стали бородатими, наче бороди, бороди звисають бурульки. Добре? Готові? Тож, повісимо ось сюди нашу, наш зразок, щоб було добре вам видно. І почнемо працювати. Але ви пам'ятаєте, що перед тим, як щось почати робити, треба що зробити? Підготувати місце. Ось ми приберемо Все на столі. Подивіться, яка гарна робота снігурів. Але ми зараз все це прибираємо і перевіряємо. У нас є підкладинка, є клей, є ножниці, є серветка і є папір. Білий і блакитного кольору. Залишилось нам тільки наші пальчики підготувати. Покладіть ручки на стіл, а тепер поставте пальчики ось так. Жив собі маленький гном з величезним ковпаком. І мандрівником був гном. Він на жабці поскакав, на лелекі політав. І, втомившись на стежинці, відпочить ліг в павутинці. Баю, баю, ранок прийде, гном гуляти знову вийде. Ось готові наші пальчики, дуже добре. Зверніть, будь ласка, увагу, що дах у нас такого самого кольору, як і бурульки, тому що бурульки зі снігу і дах вкритий снігом. Тож я обираю блакитний папір блакитного кольору. Не треба нічого вимірювати, просто відступаємо від краєчку невелику відстань, перевіряємо, чи правильно ми тримаємо ножиці, і відрізаємо рівну, рівну таку смужечку. Не поспішаємо, перевіряємо, щоб вона була рівненька, достатньо така. Якщо ми не будемо поспішати, вона така рівненька і буде. Ось ми вже прорізали її до кінця. Прикладаємо. Так, це буде частина нашої стріхи. Трохи задовга, залишок можна відрізати. Верхню частину стріхи ми робимо так само, але відступаємо більшу відстань. Ми робили вузеньку смужку, зараз зробимо широку. Ось таку широку смужку відрізаємо. Не вимірюємо нічого. Окомір нам допоможе і наші працьовиті пальчики. Тепер ось цю частинку ми складаємо навпіл, перевіряємо, щоб куточки зійшлися, але з цього, з цього краю не притискаємо. Відрізаємо трохи, вільно відрізаємо будь-скільки. А потім з одного куточка Відрізаємо трикутник. Ми вже це вміємо дуже добре робити. Розгортаємо і подивіться, стріха наша готова. Ось така. З двох частинок. Тепер її залишилось тільки приклеїти. Беремо олівець, трохи висуваємо, не забагато, багато не треба. Намащуємо олівцем всю поверхню нашої стріхи. Не треба поспішати, треба намастити всю поверхню. Якщо десь ми не намастимо, воно не приклеїться. Акуратно, перевіряючи по краєчку, ми притискаємо нашу стріху і, як завжди, користуємось серветкою. Все, наша стріха приклеєна. І другу частину стріхи так само проробляємо. Тут достатньо провести один раз клеєвим олівцем, цього буде достатньо. І ось так, так само притискаємо, закриємо олівець, щоб він нам не заважав. Подивіться, наша стріха вже готова. Тепер залишилось зробити ось такі бурульки. Або такі, або якісь інші, на ваш розсуд. Я візьму невеликий клаптик паперу, та навіть ще це і забагато. Для того, щоб розрізати клаптик паперу навпіл, ви пам'ятаєте, складаємо акуратно, перевіряємо куточки і проробляємо лінію згибу. По цій лінії ми розрізаємо, і це будуть два однакових, подивіться, однакових клаптика паперу. Для того, щоб зробити бурульку, треба взяти за куточки більш довгої сторони, подивіться, як я беру пальчиками, і зігнути ось так. Трохи притискаємо, зайве відрізаємо.
Ось наша бурулька вже готова. Для того, щоб вона не розкривалась, не розсипалась, ми її трохи промастимо клеєм. Ось цю частинку, подивіться. Трохи промастили клеєм. І з однієї сторони ще намощуємо клеєм. Все, вона вже нікуди не подінеться. Отак приклеїмо її до стріхи. Бачите, яка вона об'ємна і трохи навіть нависає. Мені здається, що дуже гарна у нас бурулька. Другу бурульку я хочу зробити більшою за розміром, тому я беру більший шматочок паперу. Бажано, щоб він був ще й іншого відтінку трохи. Теж блакитний або синенький, та іншого відтінку. Пам'ятаєте, як я розділюю клаптик паперу навпіл? Так само згинаю за куточок, бачите, ось цим пальцем. Одну сторону, трохи притискаю і відрізаю зайве. Для того, щоб бурулька не розклеювалась, промащую олівцем, притискаю і промащую цю сторону. Цього буде достатньо. Можна не сильно промащувати, вона все одно буде триматися, бурулька наша. Ось вона вже. Ось подивіться, дві бурульки в нас вже є. Бачите, які вони гарні, об'ємні, красиві, великі. Зробимо ще? Ну, добре. Бурульок може бути дуже багато на стріхі. Коли сонечко пригріває і потрохи тане сніг, бурульок може бути дуже багато. Ось ще одна бурулька в мене зараз з'явиться. Бачите, це зовсім не складно. Ось вже їх три. Ви можете зробити таку кількість бурульок, скільки вам до вподоби. Після того, як ви закінчите, обов'язково закрийте клей, щоб він не пересихав, і приберіть зайвий папір.
Його не потрібно залишатися. Зараз я хочу вам сказати, що коли ви закінчите ваші роботи, не забудьте їх сфотографувати, переслати мені, щоб я теж ними помилувалася. Але е, головне, щоб ви пам'ятали, бурульки – це дуже, дуже красиво, но і дуже небезпечно. Бо коли людина ходить під дахом, з якого звисають бурульки, будь-якого моменту вона може відірватися і впасти. А якщо вона впаде саме на людину, це буде боляче, це буде дуже-дуже прикро. Подивіться, вони ж великі і вони важкі. Ми вже знаємо, що лід важкий, а бурульки – це і є шматочки льоду, вони крижані. Тож, любі мої, будьте обережні, бережіть себе, не ходіть по ковзанці, не ходіть під дахом, де висять бурульки, або, може, великі, от з нашої стріхи вже, бачите, як поповз сніг. Будьте обережними і уважними. Роздивляйтеся навколо. Якщо ви будете уважними до навколишнього, то нічого поганого з вами не трапиться. І опасні бурульки залишаться тільки в ваших роботах, малюнках та аплікаціях. Бажаю вам натхнення. До побачення, мої любі!